Радіо Еммануїл.
У мене були свої переживання до своїх особистих зубів. Лікарі мені не допомогли, вони просто взяли кошти і відправили мене. І я сказала, я буду стоматологом. Я не дозволю, щоб люди в своєму житті були так розчаровані. І я вирішила, що я зроблю все, щоб люди змогли посміхатися.
Скажіть, будь ласка, який вже досвід ви маєте по роках?
По роках вже 35 років.
35 років. Ого, третина віку. Це дивовижно.
Що мені радує, що я можу дарувати посмішку. Як сказав мій один пацієнт, зуби – це ноги ліца.
<laughs> Цікаво.
<laughs> Тобто, знаєте, коли ви радієте, ви посміхаєтеся. Ну, я думаю, що це такий дар, який мені дав Господь, щоб люди, які приходили, вони могли посміхатися. Вони можуть радіти, співати, знаєте, і це дає їм впевненість. Це щось неймовірне.